Київ, п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Завершується десятий місяць повномасштабної війни українського народу проти російських окупантів. У ці непрості для нашої країни дні виповнюється п'ять років від початку діяльності нового Верховного Суду. Якими вони були для нас? Верховний Суд сьогодні – це сто сімдесят вісім суддів, серед яких тридцять докторів і шістдесят дев'ять кандидатів наук. За цей час шістнадцять суддів Верховного суду завершили суддівську кар'єру і пішли у почесну відставку. Понад тисячу триста працівників апарату щодня допомагають суддям здійснювати правосуддя, забезпечувати єдність судової практики, розповідати про найважливіші та найскладніші рішення, давати висновки на законопроекти, вивчати і застосовувати практику Є С П Л та виконувати інші завдання. У дві тисячі двадцятому році тридцять один співробітник Верховного суду, успішно пройшовши конкурси і перевірки, одягнув мантію судді першої інстанції, щоб відправляти правосуддя в різних куточках України. Наша мета і принципи – верховенство права та справедливість – залишаються незмінними. Наша віра в справедливий суд пройшла випробування часом та важкими викликами. Це і боротьба за незалежність судової влади, і брак фінансування та надмірне навантаження, і пандемія коронавірусу та численні локдауни. Сьогодні це повномасштабна війна, ракетні обстріли та віялові відключення світла. Попри все, ми щодня розглядаємо сотні справ. У наших історичних і сучасних будівлях відбуваються десятки судових засідань. Ми вдосконалюємо пошук нашої практики та впроваджуємо сучасні технології. Використовуємо нову структуру судових рішень, які викладаються простою і зрозумілою для пересічного читача мовою. За п'ять років Верховний суд розглянув чотириста п'ятдесят тисяч справ, розв'язав тисячі багаторічних правових проблем. Щотижня ми розповідаємо про наші рішення в оглядах судової практики та на брифінгах. Верховний суд активно налагоджує взаємодію з міжнародними інституціями та іноземними судами, долучається до законопроектної роботи і проведення науково-практичних заходів, а також опікується правовим просвітництвом школярів і студентів. Сьогодні добіг кінця п'ятий рік роботи Верховного суду, найбільшим викликом якого стала повномасштабна війна. Із перших її днів судді та працівники суду вступали до лав Збройних сил України і територіальної оборони, ставали волонтерами і донорами крові та перераховували частину суддівської винагороди на потреби армії. Кожен на своєму місці робить внесок у нашу спільну боротьбу та перемогу. Разом ми обов'язково переможемо, щоб продовжувати будувати правову країну, в якій кожен, чиї права порушені, отримає професійний, своєчасний і справедливий захист.